Прикольна колонка. Новенька?
О, юначе, та це не колонка, це настільна гра.
Що? Настілка в такому прикольному кейсі?
Це першопрохідці, компактна дорожня настілка. Ідеально підійде для гри будь-де – у лісі, на пляжі, у потязі або ж навіть у горах. Ваше завдання – прокладати маршрути від табору і назад. Пішки, велосипедом чи каяком. Але шлях ваш має бути безперервним і відповідати типу табору, який ви обрали. Чим довшим буде цей маршрут, тим більше балів ви отримаєте. Не забувайте також виконувати завдання. За це можна отримати додаткові бали. А ще тут є маленьке доповнення з тваринами, яких ви можете зустріти на своєму маршруті і теж отримати бонус за свої спостереження.
Дуже кльовий кейс. Та ще й настілка всередині. Де таку можна придбати?
Заглянь на сайт Ігромагу, адже замовити першопрохідці можна саме там.